Вже рік в Україні діє пілотний медичний проект. Всі люди, що мають проблеми із артеріальним тиском, можуть купляти ліки за зниженими цінами. На це держава виділила двісті мільйонів гривень. Однак реалізувати суму в повному обсязі поки що не вдається. Частково через переконання людей, що підвищений тиск не заважає нормальному життю.
Як це переконати і населення, і ще раз хочу пояснити наших лікарів, що пацієнт із підвищеним артеріальним тиском, він просто не повинен так ходити і спокійно продовжувати своє життя, знаючи про те, що у нього підвищений артеріальний тиск. Є, правда, ще одна проблема. сорок відсотків нашого населення, вони взагалі не знають, що у них підвищений артеріальний тиск.
Закарпатським терапевтам ще раз наголосили на важливості попередження гіпертонічних хвороб. Для лікарів провели семінар про новітні методики лікування серцево-судинних захворювань. Розповіли і про реалізацію пілотного проекту на Закарпатті.
У нас було залучено дуже мало до пілотного проєкту аптечної мережі, це були сорок два заклади. Зараз ми маємо триста п'ятнадцять закладів аптечної мережі, це більша половина суб'єктів господарювання в області, що надало можливість трошечки приближити пацієнта до аптечної мережі. У нас триста сім тисяч хворих на артеріальну гіпертензію, із них залучено вже до пілотного проєкту сто вісімдесят вісім тисяч.
Спеціалісти запевняють, наразі із п'яти мільйонів гривень, виділених для закарпатських гіпертоніків, використана лише десята частина. Гальмує дію проекту і страх пацієнтів самостійно вибирати препарат для усунення артеріальної гіпертензії, адже пацієнту надається така можливість. Також багато людей не бачать потреби лікувати гіпертонію щоденно. Лікарі кажуть, така позиція може призвести до ускладнень.
На сьогоднішній день по науковим дослідженням сказано, що дуже мала кількість хворих з артеріальною гіпертензією є прихильниками систематичного лікування. А ця патологія потребує щоденного, систематичного, пожиттєвого лікування.
Міністерство охорони здоров'я вже подало пропозицію видавати препарати для лікування гіпертонії безкоштовно. Наразі цей проект розглядає Міністерство фінансів. Якщо його затвердять, то закарпатські гіпертоніки зможуть отримувати ліки задарма.